Одна з найдивніших машинок, якою я користувався. Andis Revite – це американська машинка для стрижки з дуже ергономічним корпусом та якісним ножовим блоком. Модель саме білого кольору не дуже вдала. Чому? Тому що волосся дуже сильно наліпає на корпус і він стає жовтуватий через час. Але так чи інакше, ця машинка досить маленька і дуже зручно тримати в руці. Стосовно технічних характеристик, ця машинка уступає своїм конкурентам, так як має всього 5500 обертів за хвилину. Це досить мало на сьогоднішній день, коли потужність на сьогоднішній день в середньому становить від 7 тисяч обертів до 10 і вище. Насадки тут настільки погані, що я вирішив їх взагалі не показувати і працювати без насадок. Також основна фішка – це те, що ножовий блок можна зняти і одягнути назад. Типу, якщо у вас є два різних ножових блока цієї моделі, то ви можете легко замінити. Також через цю фішку дуже зручно її чистити, бо не потрібно розкручувати ножовий блок, достатньо просто його зняти. Але якщо натискати на левер сильно, то ножовий блок просто відлітає. І в роботі це взагалі прикол, ножовий блок може полетіти просто на підлогу. А цей ніж коштує $50. І також, якщо ви любите магнітні килимки, то ця машинка вам точно не підійде.